Такий гібкий клінкер. Я чистив цю криницю ось такою болгаркою акумуляторною, плюс щотка по металу, десь приблизно годину. Тобто майже все зачищено, тобто лишня краска вже, яка ставала сама по собі, ми її чистили. Тобто оце вже оставимо. Те, що воно не щищається, нехай воно собі там залишається і все. А далі ось тут трошки горби є, теж їх треба буде звідти зняти. Зараз знімаємо їх перфоратором, бо болгарка вона їх не чистить. І хто знає, хто бачив уже, як воно виглядало, наскільки воно ось, ну, краска поздиралася. Тому що гібкий клінкер, він тоненький, клей до нього йде десь приблизно 5 мм буде кластися, тобто то якби толщина треба, щоб трошечки була. Гібкий клінкер від 430 гривень квадратний метр. Саме ось такі сіренькі, як я буду клеїти зараз. Давайте прикладу, покажу. Ось такі сіренькі, як я буду клеїти сюди. То ось саме цей коштує 490 гривень ось квадратний метр. Тобто на квадратний метр йде в нас майже два ось таких листа, там чуть-чуть більше. Тобто ви подивіться, як воно зараз, да, гарно виглядає і як воно виглядає без клінкера. Так що штука реально класна. Зараз зачистимо, загрунтуємо, вирівняємо все і будемо клеїти.